Я був в Африці, в Республіці Судан. Я повернувся досить швидко, десь в перших числах березня я вже був в Борисполі. Будучи на твоєму місці, я, мабуть, зробила б так само. От в цьому плані, ну, мама поступила достатньо мужньо. Складна, мабуть, не сама війна, а от те, що, по суті, твій побут складається з постійного вирішення якихось проблем. Ну, на жаль, мені доводиться бути реалістом, бо це питання виживання в даному контексті.
Роман Тименко несе службу в підрозділі розвідки десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Я працював в приватній компанії «Українські вертольоти», яка є контрактором Організації Об'єднаних Націй. Якщо простіше, ми працювали в гарячих точках, займалися різного роду завданнями. Це були або транспортні перевезення, або якісь рятувальні місії. Я був бортпровідником, рятувальником.
24 лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, де ви були?
Я був в Африці, в Республіці Судан. Я дізнався, мабуть, раніше, ніж в Україні про це дізнались, тому що у мого товариша є знайомі в Нью-Йорку, які йому подзвонили і сказали, що почалось. Ми подивились в прямому ефірі звернення Путіна про початок спецоперації. Висадились максимально, звичайно, хоча це все було в повістці, всі розуміли, що щось буде, але ніхто не очікував такого, я думаю, ніхто такого не очікував. Ну, мабуть, думали, що робити. Я написав близьким, батькам написав сестрі. Написав сестрі, вони ще всі спали, вони також не очікували. Якось так стало, що я був якось більш в курсі того, що відбувається, ніж вони. Запитав у сестри, чим батьки займаються зранку. Вона каже, ну як, чим збираються на роботу. Це теж дуже так мило, як наші люди сприймають критичні ситуації. Ну, мені чомусь це здавалось мінусом в той момент, бо це ніби, знаєте, не сприймати реальність така, як вона є. Ну, типу, війна, збираюсь на роботу. Але насправді, як показує практика, такі люди якраз найбільш стресостійкі являються, які от не панікують в таких ситуаціях.
Як ви повернулися в Україну?
Мені свого роду пощастило, в нас ротація працює таким чином, що спочатку вилітає людина, яка тебе міняє, А потім вже ти вилітаєш. І просто так вийшло, що якраз в цей період людина, яка мене міняла, вона вже була в Судані, просто в столиці, вона там відбувала карантин. І я знав, що я 100%, ну, якщо захочу додому, попаду. Бо були хлопці, які мали бажання, але вже їхні люди, які їх міняють, їхні смінчики, назвемо це так, вони не могли вилетіти з України і виїхати з України взагалі. Це потім уже через деякий час ці процедури стали можливі, тому я точно знав, що я повернусь. Да в мене варіанту іншого не було. Ну, там, чи думав я, чи не думав, ну, моя дружина була тут, моя сім'я була тут, всі мої близькі тут, ну, тут інших варіантів. Я не розглядав інші варіанти. Я повернувся досить швидко, десь в перших числах березня я вже був в Борисполі. Я був дуже радий бути вдома. Я пішов в військкомат, не скажу, що відразу, мабуть, на наступний день. На той період задіювались сили оперативного резерву, тобто призивалися всі люди, які мають бойовий досвід або військово-облікову спеціальність. І мене записали мій номер і відправили, сказали, що поки що не потрібно. Я десь, може, тиждень побув вдома, а мій батько був в теробороні, я пішов в тероборону до свого батька.
Коли ви призвалися до лав ЗСУ?
24 серпня, на День Незалежності, якраз на півріччя війни, я потрапив, ну, отримав повістку і поїхав в 199-й навчальний центр.
Як відреагували ваші рідні?
Ну, мені сподобалось, просто, знову ж таки, на контрасті. Все дуже цікаво на контрасті сприймається. Я пам'ятаю той день, коли я сказав своєму другу, що я йду в армію, що так подумав, йду, мабуть, в армію. І якраз в цей момент я був в нього вдома, і він сказав своїй мамі, що а Рому в армію забирають. Не я йду, а забирають. Це теж принциповий момент. Знаєте, в таких деталях дуже видно відношення людей до ситуації. Її реакція, чесно кажучи, мене трошки, не скажу, що образила, але вона була, відчулась неповага до мого рішення. Бо вона себе повела так, ніби мене вже вбили. Ну, типу, от, для неї це була трагедія. Ну, там, по-перше, <laughs> вона сказала, не буду називати його ім'я, ні в якому разі не підходь до військкомату, не дай Бог там тебе заберуть там чи ще щось. Мені було це неприємно. Ну, якби вона дочекалась, поки я піду і це сказала, це була б одна історія. При мені це здалось просто неповага до мого рішення. І на контрасті слова моєї мами, коли я в той же вечір їй про це сказав, вона сказала, що я не можу сказати, що я там рада, там, чи що там якось я одобряю твоє рішення, але, мабуть, будучи на твоєму місці, по-перше, я поважаю твоє рішення, це були перші її слова. І другі слова, що будучи на твоєму місці, я, мабуть, зробила б так само. От в цьому плані, ну, мама поступила достатньо мужньо, якщо можна казати, по відношенню до дівчат.
Ваш батько теж став військовослужбовцем?
<laughs> Я не знаю, чи це мене викликало посмішку. Ну, він військовослужбовець, він пішов в тероборону, як я сказав, і просто, мабуть, я дуже ним горжусь. Це перш за все, що я хотів сказати. Вдруг він побачить інтерв'ю. Я дуже ним горжусь, дійсно горжусь. Я ним горжусь і гордився б незалежно від його рішення. Йому 59 років, в принципі, йому б ніхто нічого не сказав, якби він не пішов в Збройні сили, але тим не менше він прийняв для себе такі рішення. Це викликає тільки повагу з мого боку та з будь-якого боку. Ну, але це знову ж таки, це теж проблема для мене в побудові комунікації з іншими людьми, бо помимо мого батька, якому 59 років, я часто зустрічаю людей на фронті. Ну, от, наприклад, є знайомий з патрульної поліції з Миколаєва, який я тільки на другий тиждень нашого спілкування на фронті зрозумів, що він на протезі. Чи випадково ми говорили про взуття, я сказав, що хожу в таланах, він каже, а мені в таких ногу відірвало. Ну, типу, це якраз про чорний гумор. Ми посміялись, а я навіть не помічав за рахунок його це такої життєвої енергії, він не акцентував на цьому увагу. І ну, от, ніколи в житті не сказав би, якби він сам не сказав, я б навіть не помітив би. Чому це викликає проблеми, от ситуація мого батька і цього поліцейського? Бо мені все складніше знаходить виправдання для людей, які знаходять виправдання для себе. Ось так. Ну, типу, моє відношення до них не міняється, але повага до цих людей така велика, до мого батька, до цих людей, які, в принципі, могли б там не бути, але вони там, що це викликає контраст, який, ну, не знаю, чим заповнить.
Можете поділитися найбільшим розчаруванням за останній час?
Розчаруванням. Ну, знову ж таки, найбільше розчарування, воно було не так давно, мабуть, пару місяців тому. Теж широко відповім на це питання. Це розчарування війни тире розчарування життя. Коли ти малий, ти думаєш, що батьки знають, як краще. Коли ти в школі, ти думаєш, що вчителі точно знають, як правильно. А коли ти солдат, ти думаєш, що офіцери і командування знає, як краще. І найбільше розчарування пов'язано з тим, що це не так. Я не скажу, що це не так на 100%, але в більшості це не так. І це велике розчарування. Бо одна справа там ситуація якась з ворогом, чи ситуація там з відношенням цивільних, чи ще чогось, але коли це безпосередньо стосується твоєї професійної діяльності і від цього залежить твоє життя, це печально. Скажу, як є. Це просто Це ті непотрібні смерті і жертви, яких би можна було уникнути. Це найбільше розчарування. Але знову ж таки, ну маємо, що маємо. Ну маємо, що маємо. Ну така ситуація була, що ніхто не думав, що буде війна. Ну, типу, відносились до військової кафедри так. Ну, типу, що зараз офіцери запасу – це люди, які не хотіли йти в армію і йшли на військову кафедру. Ну, пожинаємо плоди своїх же рішень, виходить.
Як проходить ваша відпустка?
Мені подобається дома, мені подобається Київ, особливо Київ, та й Бориспіль. Знову ж таки, все залежить від того, як на це дивитися. Відразу хочу сказати, що мене нічого не тригерить, мене не напрягає, що люди там... Ну, я так уточню цей момент, бо деякі акцентують на цьому увагу. Мені дуже подобається, чесно скажу, і я відношусь до цього, що якщо тут все йде таким чином, це як підтвердження того, що наша робота робиться добре. Ну, що це як результат роботи військових в тому числі, що нормальне життя можливе. Ну, знову ж таки, відносно нормальне життя можливе.
Які потреби наразі у вашого підрозділу є і чому важлива культура донату?
На що витрачаються кошти? Та, ну, по-перше, дуже широкий спектр зараз того, на що збирають гроші, починаючи там з дронів, які є розхідником. Це саме не зброя, це те, що треба зрозуміти, про те, що я казав, що війна – це ресурси. Тут, на жаль, і це якраз таки про розчарування, не буде такого моменту, що ми от раз назбираємо гроші і там на все там типу вистачить. Це от така історія, яка потребує весь час фінансової, скажімо так, фінансового вливання. Бо дійсно дрони втрачаються, як би їх не берегли, як би не намагалися. Ну, якщо це дрони, то ми говоримо за мавіки для спостереження. Якщо це дрони камікадзе, то вони втрачаються, і це, в принципі, їхня функція. Транспорт ламається, треба теж розуміти, що, от, наприклад, там збирають на підрозділ збирає на машину, вона вже приходить не в свіжому вигляді, тобто потрібні гроші, щоб її купити. Потрібно гроші, щоб привести її до якогось виду нормального, щоб вона їздила. І потім їздять, як правильно, машини не на найкращих дорогах, обслуговуються вони також не на СТО, а, як правило, своїми силами. Відповідно, вони ламаються. Ну, от, головна біль, наприклад, мого підрозділу, ми постійно ремонтуємо автомобілі. Ну, нормальна історія, 3 рази за день пробить колесо. Це навіть не викликає ніяких там, типу, блін. Ну, просто ти міняєш і їдеш далі.
Бо і це, ну, це побут. Ти живеш, ти встаєш з думкою, що сьогодні зламається, на що сьогодні я потрачу гроші. Ми стикаємося з цим і в цивільному житті однозначно, але там це от прям твоя рутина. Ти там складна, мабуть, не сама війна, а от те, що по суті твій побут складається з постійного вирішення якихось проблем. Ну, ти нічого хорошого не очікуєш від цього дня апріорі, нічого не може хорошого статися. Просто тут або щось дуже погане станеться, або просто якісь проблеми, от і все. Чому треба донатити? Відповім, може, трошки різко. Ну, бо якщо вже так хтось відповідав, можливо, в якомусь інтерв'ю, ну, що якщо не збирати військовим, то потім хтось буде збирати людям. Ну, це очевидно. Це очевидна річ, що якщо от там хтось робить якусь там роботу, і в нього не буде там транспорту, щоб це зробити, там, чи турнікета, щоб там рано чи пізно прийдеться людині робити цю роботу за неї.
Ви маєте плани, які б хотіли втілити після нашої перемоги?
Одна людина мені сказала дуже цікаву річ з приводу планів. Там я її запитав, ким ти бачиш себе там через 5 років, або ким би ти хотів бути. І ця людина мені сказала, що плани – це теж свого роду рамки. Бо коли ти ставиш плани, навіть якщо це амбіційні якісь плани, ти ніби закриваєш від себе інші можливості. Тобто, а чому в нас так прийнято, що може бути гірше, а може бути краще, а може бути якась класна пропозиція, а в тебе вже є план. І виходить, що прийняти цю пропозицію – це ніби як відхилитись від плану. То я так більше живу одним днем, але в хорошому сенсі. Типу, по обставинам. Буквально там ще тиждень назад я ще не знав, що я їду в відпустку. Сидимо ми з товаришем в бліндажі за 2 кілометри від ворогів. І в цілому у нас гарний настрій. Ми сміємося, жартуємо, у нас є супутниковий інтернет Starlink, ми там спілкуємося, якісь там віконечка в Телеграмі записуємо своїм друзям. Класний настрій. І я в нього запитую, як справи, він каже, та ну в цілому все класно. Ми говоримо, говоримо, спілкуємося про те, що, ну, типу, в нас, в принципі, все добре. Потім проходить хвилина, і ми такі один на одного дивимося, такі, ну, звісно, ми в такій жопі. Ну, об'єктивно. І тут знову ж таки про сприйняття. Якщо судити про контраст, завжди знайдеться той, кому краще, завжди знайдеться той, кому гірше. Тобто не можна отак сказати, що от в мене все погано, там, чи ситуація в країні погана. От зараз, наприклад, дуже сильно форситься ця ідея з приводу того, що ситуація зайшла в тупік, типу з контрнаступом, з усім іншим. Якщо дивитися з нашими очікуваннями на початку травня, то дійсно, ну, не так склалося, як хотілося. Саме цікаве, що Розкачали суспільство, але військових в тому числі розкачали. Військові теж очікували цього, ну що от там будемо біля Азовського моря. І це, безумовно, розчарування. Якщо порівнювати з моїм, наприклад, станом і станом суспільства в березні місяці 22-го року, то, ну, гріх жалітись, об'єктивно. Ну, типу, не стоїть питання про безпеку Києва, там, ну, ми всі живемо якимось більш-менш повноцінним, це життя не назвеш, але нормальним життям. Тому якось так.